Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні, як завжди, швидко, коротко і максимально інформативно про різницю між дешевими і дорогими зимовими склоомивачами. І в першу чергу, звісно, ми одразу говоримо про кристалізацію або температуру замерзання. У дешевих склоомивачів, як ви розумієте, температура незамерзання значно нижча, ніж у більш дорогих, і дуже часто не відповідає заявленим характеристикам, які ми бачимо на каністрі або пакуванні зимового склоомивача. Тобто дешевші зимові склоомивачі можуть замерзати вже при температурі мінус 5, мінус 10, в той час як більш дорогі склоомивачі мають температуру незамерзання мінус 15, мінус 20, мінус 25 і повністю відповідають заявленим характеристикам. Пов'язано це з тим, що низька ціна спричинена меншою концентрацією спирта, який якраз і не дає зимовому склоомивачу замерзнути. Відповідно, чим більше спирту, тим дорожчою буде зимовий склоомивач. Чим менше спирту, тим він буде дешевшим. Але при цьому температура незамерзання також буде меншою. Чим це нам може нашкодити? В принципі, багато хто зіштовхувався з ситуацією, коли склоомивач замерзає в патрубках, ну і відповідно ми не маємо можливості очистити своє скло. Але окрім цього, коли зимова рідина замерзає в патрубках і бачку, це також може пошкодити сам бачок і помпу, що призводить вже до більш дорогого ремонту. Окрім кількості спирта в зимовому склоомивачі, ми також повинні звертати увагу на його якість. Чим дешевший склоомивач, тим менш якісний спирт використовується в його складі. А це впливає і на неприємний запах склоомивача, може викликати подразнення слизової оболонки і також в дуже рідких випадках отруєння, якщо використовується, наприклад, не етиловий спирт, а метиловий, про що багато говорять кожен сезон, коли починаються морози і пік використання склоомивачів. Окрім того, що зимовий склоомивач повинен протистояти морозам, він також повинен мати властивості, завдяки яким буде очищати вітрове скло від забруднень. І в зимовий період цих забруднень на скло потрапляє значно більше, ніж влітку. Тому до спирту і води додається ще один компонент, який забезпечує саме миючі властивості зимового склоомивача. Зазвичай це поверхнево-активні речовини, і в дешевих склоомивачах цього компонента може не бути, або він буде в мінімальній кількості. Якщо говорити про хороші якісні склоомивачі, то в них буде ще й додатковий миючий елемент, завдяки якому скло буде дуже швидко очищатись, а не просто склоочисники будуть розвозити бруд по склу, що навпаки погіршує видимість. І тут, до речі, хочеться зауважити, що деякі автомобілісти там пишуть нам коментарі, що просто купую якусь там дешеву горілку чи беру якийсь спирт, додаю в бачок і нічого в мене не замерзає. Дійсно, при використанні Спирт у вас нічого замерзати не буде, але змішавши просто спирт з водою в будь-якій пропорції, ви не зможете таким чином надати вашому зимовому склоомивачу миючих властивостей. Для цього потрібні ще й додаткові компоненти. Використання неякісних дешевих зимових склоомивачів або виготовлення цих рідин самостійно з незрозумілих чи агресивних компонентів може призвести до того, що гумки склоочисників почнуть швидше зношуватись і втрачати свою еластичність. Також агресивні компоненти, які можуть міститись в дешевих склоомивачах, негативно впливають на гумки ущільнювачі навколо вітрового скла, частково можуть впливати на лакофарбове покриття, залишаючи на ньому хімічні опіки, і також можуть впливати ще на інші якісь компоненти оздоблення автомобіля, які виготовлені, наприклад, з пластику. Тому використання неякісних зимових склоомивачів або виготовлених самостійно з побутових агресивних компонентів часто призводить до швидшого зношування старіння гумок склоочисників і також до небажаних наслідків з лакофарбовим покриттям автомобіля. Дуже часто дешеві зимові склоомивачі купують з метою зекономити. Але якщо подумати, то вони виготовляються з неякісних спиртів, з мінімальним додаванням миючих компонентів або взагалі без миючих компонентів. В результаті такий склоомивач дуже погано очищає вітрове скло і його потрібно використовувати в більшій кількості, ніж якісні дорогі склоомивачі. І тут інколи трапляється так, що купуючи дешеві склоомивачі, ми не завжди можемо зекономити. А якщо економія є, то вона дуже часто стає мінімальною. А зважаючи на ризики, які виникають при використанні дешевих склоомивачів, взагалі, купуючи такі рідини, можна втратити набагато більше, адже хімічні опіки на лакофарбовому покритті, частіша зміна склоочисників, більше використання склоомивача, неприємний запах в салоні і ще й додаткові якісь наслідки – це все наш час і наші гроші. Тому, якщо у вас виникає бажання зекономити на зимовому склоомивачі, добре подумайте, чи дійсно ви будете економити, або ця економія просто міфічна. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!